Також є ось такий варіант із потужніших трошки Poco M три, ціна чотири тисячі. Ось має тут легкі царапки, але в принципі не суттєві. Сам телефончик у гарненькому стані, синій колір. Знизу біля зарядки трошки царапинки, Type-C роз'ємчик. Також є роз'єм на навушники три і п'ять, не потрібно переходничка, є відбиточок пальця, екранчик у гарненькому стані без дефектів, повністю ціленький. Працює все добре, телефончик перевірений, протестований. Так, налаштування зараз про пристрій покажу вам. Poco M три, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять телефону, дванадцятий Android, чотири гігабайти оперативна пам'ять. Працює телефончик досить добре, в комплекті йде зарядний шнурочок Type-C та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Добавляйтеся в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю. Також дивіться інші мої відео. Гортайте вверх або вниз, є різні варіанти.